Всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо в Soupcosis. Це в нас, як каже опис, коротка horror-гра про те, як ми їмо суп. Це вже третє відео на сьогодні, бо перше мені не сподобалось, там взагалі, ну як, не було ніякої зав'язки. Друга гра взагалі не про що. Ну, блін, чесно, я, я не оцінив, я не люблю. Типу, така трагічна історія, хоча нічого трагічного немає. І оце в нас третя. Будемо надіятися, що ця гра ударить нас хоч якимись емоціями. А, обережно, гра має вспишки, громкі звуки і неприємні зображення. День перший. Блять. Мені вже страшно. Ем. Окей. Новий суп. Окей. Сі, сядь і з'їж суп. Сьогодні в мене вегетаріанський суп. Він пахне супом. І він дійсно солодкий і як мед. Я не знаю, наскільки він старий. А, десь тиждень, мабуть. Я голодаю. Блять, ти впевнений, що якщо йому тиждень, то. Блять, став лайк, якщо їсиш суп так само. Окей. А, нажміть Escape для того, щоб встати. Іди спати. Добре. Це другий день. Окей, нас викрали, як я зрозумів. Що це? Це гриби. Візьми свою тарілку для супа. А я можу гриби то взяти, ні? Так виділяється? Ну окей. Наповнюю. Сядь і з'їж суп. Ммм, можливо, сьогодні суп о, з гамбургером. Я радий, що в мене є свіже м'ясо. М, Ця телятина дійсно смачна. Я зараз з'їв би і лошадь. Шкода, що я не маю ні одної. М, Моя голова болить. Окей. Вже якось сумно, якщо чесно.
Ой, мене так повело якось. Що це, цигарки? Ну, окей, давайте спадки. Що буде, коли суп скінчиться? День три. Гриби розростаються. А я нічого й не бачу. Окей, візьми свою тарілку для супа. Візьми собі супа, сядь, поїж супа. Ммм, це лінто суп. О, моїй голові дійсно погано. В мене такий сухий рот. Відчувається так, ніби мені відрізали язика. Я хочу вийти сьогодні. Мені треба спробувати знайти мій дім. У мене десь буде година. У мене закінчили всі інгредієнти. Блін, ну це вже хоч якась цікава історія, окей, і стиль дуже неймовірний. Так, чим все скінчиться? А чому? Нам же ж сказали вийти пошукати якісь іг- інгредієнти, чому в ліжко? Взагалі світ існує чи ні? Ну, блін. Я нічого зробити не можу, давайте спати. День чотири. Бля, як взагалі цей домик тримається, такі ветки? Окей. Сідаємо, їмо суп. М, Великий бобовий суп. Я не дуже люблю боби. І їхня текстура така. А. Мені здається, я почав чути щось. Я клянуся, це огромна криса десь тут. І мені раніше не доводилось її бачити. У мене мігрень на протяженні трьох днів. Мені здається, треба закинути цю затею. Цікаво, це. Типу, взагалі, що ми робимо? Це якийсь ритуал? Чи нас тут заперли, чи стався якийсь катаклізм? А якщо криса вкраде наш суп?
Ну, добре, іди спати. Спа, спати. День п'ять. Щось дійсно як пікає. Берем супову тарілку, берем супа, сідаємо їсти. Я почуваю себе так погано. У мене скінчились інгредієнти. Я знайшов тільки кастрюлю якогось супу. Мені подобається цей суп. Він нагадує мені про кращі часи. Я досі можу чути цю крису. Я вам говорю, ця йобана миш слідить за мною. Блін, мені здалося, що там щось написано було. В супі. Так, окей. Стали, лягли спать, нормально. День шість, майже тиждень. Найди інгредієнти. Чому я не можу вийти? Суп кінчається. Ні, треба шукати гриби. Да. Закинь гриби в суп. Що, мені здається, блядь, це не так працює, ну окей. Берем тарілочку. Що у нас туди один гриб попав, піпець. Окей, це все. І це останні гриби, які росли. Я такий голодний. Я не впевнений, що воно того варте. Чому ми не можемо вийти? О, блядь. Ох, нормальний суп. Засуджую. А, вийди з свого дома. Стань супом. Прийняв. Ми маємо стати суп. Але я хочу вийти. Ну окей, ми вирішили стати супом. Що? Так, е, потрапити в суп. Ага. От курва, ти весь час тут була, да? Блять.
Окей, <laughs> неочікувана кінцівка. Тож, сьогодні ми з вами грали в Soupcosis. Це в нас виявилась коротка, але цікава гра, яка подарила якісь емоції. Тож так, не забувайте підписуватись, ставити лайки і писати коментарі, бо це дуже мотивує мене робити відео далі, шукати якісь ігри. Тому всім дякую за перегляд, всім гарного дня чи вечора.